Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок. Робиться кавуся, молочко, піночка. Хоче вилізти з чашки. Ну, от таке. Це завжди так буває. Забагато, напевно, молока. Добре, що там під ним є такий прийомник, куди попадає то молоко лишнє. Ну, зранку собі роботи додає. Ну, як же без пінки? Дивіться. Саме по собі миється, бачите? Треба витерти так, щоб було сухо. А це тут кавуся. Отак. Отак. Щось буде. Щось буде. Горіхи Маша тут підсушує ці. Білочка прийшла, щось хоче заховати у нас на траві. Щось тримає в роті і озирається. О, о. І вже риє, риє, пхає. От завтра вже через рік виросте каштан. Все, все, запорпала, запорпала і пішла далі. От газдиня. А ми вирішили сьогодні вішати карніз новий. Купили нові такі штори, занавісочки біленькі, прозорі. Добре, маємо свого майстра. Завдяки йому це все і зроблено, крім електрики. Зараз красу покажу. От трошечки зробимо у нас красоти. Так, трошечки покладемо це тут. Ну, напевно, трошечки так гарніше, по-домашньому, правда? Ну, ось так. Уже прикрили трошечки, знаєте, таку наготу, як кажуть. Не буде нас видно вже далеко ж туди на дорогу. Трошечки прикрили. Я давно казала, що треба. Так, по-нашому. Американці люблять жалюзі ці, а ми от щось нам хочеться отакого чогось тепленького. Прикритися. Ну, це так, по-нашому.
Нарешті. Для полотенця півроку треба було прожити, щоб зрозуміти, чого не вистачає. А у нас все рівно моросить дощ, а Степан взявся до малини. Дощ йому не заважає. Ну, треба зробити, хоч сьогодні. Кров з носа вже. А помідорам вже не вистачає, напевно, сонця, <clears throat> щоб вони дійшли вже всі. Дивіться вже, що тут з ними всі валяється. Попукані. Чері. Чері шмері. Оп. Червоненька. Ще одна червоненька. І тут ще одна маленька. О, там ще є одна. Ці всі поки такі бурі. Ось ці помідори ми позривали, які почали жовтіти. Може, вони дійдуть тут у гаражі. Великі такі. От бачите, не вистачило їм чи сил, чи якихось поживних речовин дозріти. То дозріють у гаражі. Ще залишилося. А в гаражі ці достигають, які тут були червоні, також треба зібрати додому, занести. Бо вони тут також починають, бачите. Щось треба скласти їх. Ну, ще буде на деякий час. І тут, дивіться, таця. Ну, от вони не сидять тут, все. Їх треба, напевно, розікласти на цей стіл, щоб вони могли дихати. Може, так дійдуть швидше. Оця одна малинка, що вона мені подарувала, вона не вижила. Ну, це, напевно, треба було чекати, тому що просто так щось добре не дають. Це була єло, жовта. Ось вона, бачите, хоча й корінь у неї досить був, дивіться, який великий.
Ну, вже вона якраз вона пішла, щось вона.
Щось вона, да, щось їй не пішло. То землю зараз сюди висипемо. Поробили ямки, насипемо зараз трошечки якогось добрива. Кожну ямку по жменьки. Та й буде зимувати наша малина.
Так висипати це тут. Ось так. А дивіться, моя гортензія. Ну, я б вам сказала, що вона тут, ну, краще їй тут, ніж там було вона перед хаті. І така вона, знаєте, пружненька, ось червоненька стала. Чуть-чуть підросла, підтягнулася. Ну, дасть Бог, то їй тут буде добре. Побачимо навесні, що буде з того. Дивіться, скільки я помідор несу додому. Взяла ці сікатори, зараз хочу нарізати троянд, покласти у вазу. Вони, правда, мокрі, тому що у нас дощ моросить, але обіцяли, що тепер десь має зупинитися. Ой. Оці треба забрати звідси вже чорнобривці. А, троянди гарні. Лиш ось вони, ось, ось. Це нікуди не ділося. Ці гладіолуси, що тут у мене під забором, досить зелені. Ті, що під хатою, вони також зелені, але я їх повимикувала вже. <clears throat> Залишу отут, щоб вони обсохли, потім їх треба буде почистити і забрати десь всередину. Навіть не знаю, чи вартує ці тут залишати на зиму, чи ні, чи вони можуть обмерзнути. Чи хай сидять тут до слідуючого року. Не знаю, це також тут сидить. Ті всі. Друга гортензія ось тут. Трошечки, трошечки, мені здається, вона відійшла. Може, дасть Бог піде. Чи треба її обрізати, чи ні, чи лишати так, як є, до весни. Хай сидить. А ось мої хости. Також декотрі з них, бачите, попускали вже молоденькі. Тут молоденького нема, але і старе не дуже сохло, тримається. Тут є молоденькі, ось, будь ласка, ростки. Ось цей, цей. Старий сидить. І тут є молоденький пішов, бачите, дало молоде.
Тут є один молоденький. Ось цей. А тут гортензія зовсім стала червона-червона. Але нічого. Вижила. Малина вже на місці. Дивіться, яка краса. О, грядка готова. Степан ще й цибульку сюди підсадив, петрушку. Коротше, газдуємо. Квіточки ось будуть цвисти. Якісь є рожеві, якісь є жовтяві. Там одна якась жовтенька. Дрова на зиму. Дивіться, яка краса. Трошки полюбуємося. Ви знаєте, що я не люблю зрізати квіти, але якісь нам передають приморозки з понеділка. То, можливо, нехай трошечки ми потішимося ними, ніж їх приб'є мороз. Хоча там на кущі ще досить лишилося. Ну, в хаті також хочеться, щоб щось було таке гарнюське. Сонечко вийшло, хороша погода спонукала Степана до роботи. Дивіться, він зробив сьогодні вже тут дві поличці. Старі двері, ті, що ми познімали. Шикарна штука. Маємо що де покласти тепер. А що, не лізуть туди велосипеди, да? Лежачі.
Лежачи поставимо, поставимо. Котому поставимо.
Так що Степан майструє. Сонечко вийшло і світить. Трошки вітерець якийсь піднявся, але нічого страшного. А у мене залишилося ще трохи чорнобривців отут. Вони зараз в такому якраз самому соку. І я їх позриваю, ці квіточки засушу. І буду по одній квіточці кидати у чай взимку. Взимку, навесні, восени. Дуже корисно. Хто не чув, хто не знає, подивіться Наталя Земна, «Зелена планета». Це вона рекомендує цю красу пити. Від нервів, від шлунку, від піджелудочної.
Від усього. Чого вона має пропадати, ця краса, як вона може нам допомогти в тому чи в іншому питанні. Ще трохи, і вона пропаде. Якщо підуть морози, якісь заморозки, то не буде й цього. Дивіться, золото, вона каже, мідь. Ось так підсушу. А ви колись пили чай з чорнобривців? А ви знали, що вони корисні? Розповідайте. Тепер буду знати і я. Ну і раз ми сьогодні вдома, то я вирішила булочок напекти. Булочки з сиром і з яблуками. Вони вже у мене підросли. Змащую яйцем, посипаю маком і будемо випікати 20 хвилин. І будемо їсти булочки. Або пиріжки. Ну, не всі кажуть, що булочки це з маком. У нас кажуть булочки, навіть якщо вони з начинкою. Ось, дивіться, яка краса. Це з сиром і з родзинками. І ось такий пиріг у мене получився з яблучками. Якщо вони, можливо, виростуть, ці булочки, получиться такий суцільний відривний пиріг. От так. От така красота у нас сьогодні буде. Все посипаю кунжутом. Отаке.
Убедить меня в том, что ничего не было. Так есть. Правда, ничего не было. Меня подставил волк.